Всім найкращі вітання! Розмаїття літніх барв завжди пов'язано з тим, що ми робимо взимку. Адже саме зараз уже подумати про те, які саме квіти, овочі, які лікарські рослини ми будемо висаджувати на своїй грядці, на своїй ділянці. І асортимент цих рослин може бути надзвичайно великий, тим більше, що кожного року ми можемо додати якісь нові рослини, які ми ще не вирощували, і подивитися на їхній характер, як вони ростуть, як вони квітнуть, і, звичайно, отримати від цього величезне задоволення. Є рослини, які нам дають величезну насолоду, а є рослини, які допомагають нам вилікувати ті чи інші хвороби або оздоровитися, або ж отримати просто велику кількість вітамінів, амінокислот, різних мікро- і макроелементів. Тому сьогодні саме час підготуватися, і я завжди раджу продумати і на папері висадити ті рослини, які вам хочеться. Якщо це грядки, то обов'язково зробити схеми посадок, подивитися, що, які культури будуть рости, з якими ви будете суміщати. Якщо це квіти, то, звичайно, що яка кількість є горщиків і які саме квіти ви хочете вирощувати. Адже сьогодні їх величезна розмаїть, роз, величезне розмаїття, і серед них ми вибираємо ті, які нам подобаються. Кожного року, коли приходить цей сезон, це дуже така урочиста подія, тому що ми вже плануємо, ми вже бачимо, ми вже уявляємо, як вони будуть квітнути. І часто нам допомагають і такі яскраві, і яскраві етикетки, де якраз показаний той чи інший вид квітів, рослин, які ми будемо висаджувати. І, звичайно, ще це нас мотивує для того, щоб ми щось купили нове і висадили. Є рослини, які вирощуються уже для нас відомими методами, а є, наприклад, дрібнонасінневі рослини, які ми вирощуємо по певних технологіях. І тут секрети, деталі, звичайно, що мають величезне значення. В цьому році я також планую висівати великий асортимент різних культур, і серед них, звичайно, що не настільки поширена, але вже досить відома рослина еустома. Вона, її ще називають ірландською трояндою, і Це настільки гарна квітка, яка, коли квітує, то нагадує прямо букет троянд, при тому, що це може бути одне стебло. Але на тому стеблі стільки пуп'янків, стільки квітів, що коли дивишся, то просто не можеш налюбуватися цими ніжними квітами, які просто приворожують. І насправді на сьогоднішній день є велика кількість відтінків еустом, є більш високорослі тридцять сантиметрів, а є до двадцяти сантиметрів. І враховуючи те, що ці рослини вирощуються з розсади, нам також їх треба уже готуватися для їхнього посіву. Дехто рекомендує висівати їх дуже рано, з кінця січня. Я практикую це робити на другій половині лютого. Навіть якщо на початку березня, то все рівно вони встигають розквітнути. Тут все залежить від того, які ми умови створимо для наших рослин. Адже можна висіяти і в кінці січня, але якщо не дати досвічування, якщо у нас немає достатнього тепла, то звичайно, що насінинка буде чекати того моменту, коли ж ці умови будуть для неї створені, коли така можливість буде. Переважно такі дрібнонасінневі культури я вирощую в торфотаблетках. Торфотаблетка представляє собою торф спресований і тримається він за рахунок тонкого шару агроволокна. Таблеточка, якщо її намочити в розчині, я обов'язково даю, наприклад, і триходерму, і корисні мікроорганізми, тоді рослини ростуть здоровіші, немає проблем з хворобами. І якщо ми намочимо в такій ємності вже ці торфотаблетки, то ми отримуємо фактично можливість вирощувати в них різні види насіння. І переважно, коли ми тільки намочили, то ми отримали от таку торфотаблетку. Для того, щоб збільшити площу, інколи я, наприклад, вирощую не одну рослинку, а вирощую декілька. Якщо це торфотаблетка, де п'ятдесят, де п'ятдесят міліметрів, то на такій таблетці я можу виростити дві рослини. Інколи я висіваю і три. Потім я їх успішно пересаджую, і це дуже зручно, тому що фактично у нас такий виходить міні-парничок. І обрізавши, обрізавши якраз це агроволокно, яке зверху, я збільшую таким чином кількість рослин, які вирощую. Для еустоми дуже важливо не заглиблювати насіння. Викладаєте її прямо по поверхні, але притискаєте для того, щоб був зв'язок насінини із землею. Тоді із цією ґрунтосумішшю. І тоді означає, що ця рослинка почне розвиватися і вегетувати. Коли ви це все зробили, висіяли свої рослини, то просто закриваєте Закриваєте цю ємність, і у вас виходить така міні-тепличка, в якій прекрасно себе ці рослинки почувають. До речі, чому рекомендують еустому висівати швидше? Тому що вона дуже довго проростає. Період спокою в неї може тривати і п'ять, і шість днів. Якщо умови недостатньо сприятливі для її розвитку, то це може затягуватися і на довший проміжок часу. Тому переважно рекомендують еустому висівати раніше. Якщо ж умови створені, то вона пробуджується раніше і, звичайно, що починає вегетувати. Розвивається вона дуже повільно. Це специфіка цієї рослини, і потім, коли вже у нас пройдуть зворотні приморозки, то тоді ми її пересаджуємо на грядки. І ця рослина вас порадує з серпня і аж до половини осені, до перших морозів. Надзвичайно красиві квіти, розмаїття відтінків, не можеш відірвати очей від цих букетів, які ростуть у вас прямо на грядці. Тому спробуйте це зробити. До цієї ж категорії дрібнонасінневого насіння, звичайно, що відносяться і петунії. І на сьогоднішній день це таке розмаїття різних відтінків і кольорів, що вибираєш, які ж саме, які ж саме посіяти, яким віддати перевагу. А віддати перевагу насправді важко комусь, тому що і білі. І от, наприклад, така новинка, темно-сині, аж такі махрові квіти, вони при хороших сприятливих умовах дають просто, просто таке, знаєте, постійний, постійно квітучий букет гарних квітів. Є такі прямо повні махрові, є з поєднання кольорів. Наприклад, от в нас червона зірка петунія танго, вона має поєднання червоного з білим. І насправді всі відтінки дуже красиві. У минулому році я висіяла також сорт Інгрід, і він мені настільки сподобався. Це щось таке незвичайне, дуже ніжні квіти з прожилками коричневого і з жовтою серединкою. Вони просто буяли з червня і аж до самих морозів. Єдине, що нам, звичайно, що треба їх формувати і забирати від, відсквівші суцвіття. Зараз є також відтінки таких і жовтих кольорів. Що сказати, асортимент дуже великий, кожен вибирає той відтінок, який подобається йому, той сорт, який йому подобається. І, звичайно, що висаджуючи, висаджуючи вже їх, ви можете і в ємності розміщати і на балконах, і на терасах, і прикрашати будинки, в підвісних кашпо. Це краса неймовірна. І насправді всі ці якраз приготування по вирощуванню розсади треба робити з лютого місяця, можна і на початку березня. Для цього ви так само вибираєте ту кількість рослин, які ви будете вирощувати. І так само можна в ґрунтосуміші підготовлені, а можна в торфотаблеточках. Якщо, наприклад, брати петунії, то я також використовую торфотаблетки і також розкладаю, якщо п'ять сантиметрів діаметр торфотаблетки, то навіть по чотири, по чотири насінини. Якщо ми говоримо про лобелію, це надзвичайно дрібне насіння. Лобелія квітне такими кулями фіолетового кольору, білого, синього може бути. І настільки дрібне насіння, що я його просто розсипаю по поверхні цієї торфотаблетки. Через деякий час, коли створені належні умови, проростає це таке дрібнесеньке насіння, і я їх уже не розділяю, а так і висаджую цілим букетом прямо на грядку. Дуже ніжний, дуже, дуже ніжні, дуже красиві квіти. З дрібнонасінневих культур ми можемо через розсаду вирощувати так само і інші рослини, інші види різних квітів, але хочу наголосити, що для того, щоб прискорити цвітіння тих чи інших культур, ми можемо висівати так само ті ж самі астри, подобається мені агератум, теж однорічна рослина, різні є на сьогоднішній день відтінки, є і такі яскраво-блакитні, є з відтінком темно-синього, рожевого навіть. І це кожна квітка по-своєму дуже красива, але для того, щоб прискорити цвітіння, ми можемо або висівати вже на грядку, або робити це з розсади. До категорії рослин, на які хочеться звернути увагу, також відносяться і лікарські рослини, тому що крім розмаїття таких красивих квітучих рослин, звичайно, бажано, щоб на ділянці були рослини, які мають лікарські властивості. І серед них і ромашка лікарська, і ісоп. Ви можете так само вирощувати і лаванду, наскільки ароматна, красива і лікарська рослина. До речі, асортимент рослин можна розширити до тої кількості, яку, що би ви хотіли висіяти, на, висадити на своїй ділянці. Звичайно, що якщо брати лікарську ромашку, то ми можемо її висіяти відразу в ґрунт, вона через деякий час зійде, і це також один із варіантів для того, щоб розмножити ту чи іншу лікарську рослину. Коли ж мова йде про розсаду, то тут важливо не поспішати, якщо не створені належні умови. З підсвіток ви можете використовувати прості навіть лед-лампи. Якщо ви тільки починаєте це робити, якщо такого досвіду немає, то, звичайно, обмежити перелік культур і вибрати ті, які вам подобаються, один-два види, і пройти весь оцей процес від вирощування з насінинки до пересаджування рослин, тому що, звичайно, є етапи, і ці етапи важливо не пропустити. Тому що навіть якщо ми висіяли в торфотаблетку чотири рослини, через деякий час, коли вони починають вже розвиватися, і ми бачимо появу корінчиків, коли у нас появляються вже чотири-п'ять листочків, то нам тоді важливо, якщо це мова йде про петунію, то нам важливо, звичайно, що вже їх розсадити, тому що перебування в одній торфотаблетці чотирьох рослин, звичайно, не сприятиме їхньому розвитку. Тоді ми готуємо спеціальні вже, спеціальні ємності для розсади, де ми розкладаємо ґрунтосуміш і спокійно пересаджуємо ці рослини. Хочу наголосити на тому, що в якийсь момент, коли вже проходять приморозки, ми плануємо посадки цих же ж рослин, які вже підростуть в нашій ємності, і завдяки розсаді вони починають дуже швидко квітнути. Тобто в період, коли в нас на ринку появляється великий асортимент різних квітів, в цей же ж час наші рослини так само вже нас доганяють. Чому? Тому що розсада дала свої, свій урожай. Єдине, що хочу ще наголосити, це користування календарями посівними, тому що в природі є дні, які взагалі несприятливі для будь-яких посадок і для будь-яких посівів. Тому в клубі ми користуємося вже давно календарем Марії Тун, посівний календар Марії Тун, і цінність його в тому, що це більш глибоке пояснення, що як, в які дні краще висівати, тому що тут враховується не тільки вплив місяця, а і інших планет. І коли ми читаємо характеристики того чи іншого місяця, то, звичайно, тут ще є і розписано прямо, коли які рослини краще вирощувати. Наприклад, якщо ми говоримо про квіти, то нам треба знайти в лютому, коли ж у нас день найсприятливіший для висівання квітів. І от такий день у нас, наприклад, там дев'ятнадцяте лютого, або ж інші дні, які ми вже дивимося по календарі. Звичайно, коли мова йде про перці, томати, баклажани, це вже в нас плоди. А якщо ми висіваємо якісь салати, то це вже у нас лист. А якщо ми плануємо, наприклад, висівати насіння цибулі, деяку цибулю ми також вирощуємо з розсади, то тоді вже ми звертаємо увагу на те, які ж дні найкращі для кореня. І всі роз'яснення по тому, як користуватися календарем Марії Тун, якраз завжди даються для тих, хто тільки починає слідкувати за календарем і дотримуватися рекомендацій. Тому справа Вирощування розсади, вона надзвичайно важлива. Те, що ви самі вирощуєте, ви проходите цей шлях, розширюєте асортимент, ви бачите і добираєте ті сорти, яких сьогодні дуже багато, ті види рослин, ви розширюєте і збільшуєте, збагачуєте асортимент рослин, які ви хочете вирощувати, і це, звичайно, дає можливості для творчого підходу. А для кожного нашого члена клубу, звичайно, ми рекомендуємо і наше видання «Диво Земля», тому що тут більш глибоко, з рекомендаціями, з роз'ясненнями, з підходом фахівців проробляється кожна тема. І здорова насінина, весь сезон здорова рослина – це саме те, той номер, який допоможе більш глибоко розібратися не тільки з тим, як вирощувати квіти, а з іншими культурами, які ви хочете мати і виростити на своїй ділянці. Бажаю кожному розвивати собі творця, підходити творчо до справи, якою ви займаєтеся, з любов'ю, з любов'ю підходити до всього, що ви робите. Таким чином, коли ви це відчуваєте, оцю радість від взаємодії, і потім від, і від взаємодії з природою, звичайно, це надихає, це дає сили, енергію і можливості для тих важких днів, які ми зараз з вами проживаємо. Краса спасе світ, і цією красою кожен може порятуватися завдяки от такій, здається, простій, але надзвичайно важливій і красивій справі. Бажаю вам гарних квітучих ваших рослин, і хай ваша розсада принесе вам радість і задоволення. До наступної зустрічі!